Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт, і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, п'ять, сім, десять разів, а їх зробити треба п'ятнадцять. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю комплекс вправ для плечового суглобу. Для цієї вправи нам знадобляться гантельки. Десь хоча б кілограм, можливо трошечки більше, в залежності від вашого самопочуття і можливостей. Тримаємо гантелі. Наша задача ось так повільно відводити їх в сторону. На секунди дві фіксуємось в крайньому положенні, повільно опускаємось. Не піднімаємо на дев'яносто градусів і вище. Наша задача підняти їх десь на градусів сімдесят-вісімдесят. І повільно опускаємо. Відводимо до болю. Якщо він є, далі за біль не переходимо, тобто мінімальний там на один-два бали, все опускаємо назад. Або взагалі не доходимо до больових відчуттів. Підняли, повільно опустили. Так повторюємо десь п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи. Для наступної вправи нам потрібен буде карімат. Ми стаємо в положення на чотири опори. Наша задача робити відтискання, але не звичайне відтискання, а за рахунок тільки зведення і розведення лопаток. Ми стали отаким чином, кому як по навантаженню буде зручно, можна з колін, можна трошечки нахилитись вперед. І задача: лікті прямі, лопатки не підняті до, до голови, вони опущені. І ми робимо зведення лопаток, тобто отаким чином. Раз. І потім виштовхуємось. Зводимо лопатки, лікті не згинаються, це помилка. І виштовхуємось. Повинні відчувати роботу в грудному відділі між лопаток, як там ще зводиться, розводиться. Саме там повинен бути рух. Опустились. Голова не рухається додатково, вона просто стоїть на місці, зафіксована. Провалились між лопаток, виштовхнули. Звели лопатки разом, виштовхнули. Повторюємо так п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи.
Для наступної вправи нам знадобиться ось така резинова стрічка. Ми беремо її ось таким чином. Натяжіння кожен підбирає під себе в залежності від сили і навантаження. Фіксуємо ось так. Наші плечі притиснуті до тулуба, вони не відриваються, це важливо. Наша задача, тримаючи резинку, розводити руки ось таким чином. Це називається зовнішня ротація, вона буде відбуватись в плечовому суглобі і зводимо назад. Знову оце помилка, руки не відриваємо, розтягнули, дійшли до краю, на секунду-дві зафіксувались, повернулись назад. Коли робимо цей рух, робимо видих, повертаємо вдих. Відчуття напруження повинно відчуватись в плечових суглобах та лопатках. І повернулись назад. І повернулись назад. Повторюємо так десь п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи. Для наступної вправи нам також знадобиться ось така стрічка. Вона повинна бути зафіксована за щось, або ви просите когось потримати її ось таким чином. Намотуємо собі на руку. Наша задача буде робити внутрішню ротацію. Яким чином це відбувається? Ми плече притискуємо до тулуба, воно не відривається. Вибираємо собі комфортне натяжіння, рука ось таке вихідне положення, і ми робимо внутрішню ротацію, тобто руку максимально, скільки можемо до тулуба притягуємо і повільно відпускаємо назад. Знову раз, дві, три, дві секунди зафіксувалися в цьому положенні, повільно відпустили назад. Робимо повільно, контрольовано, не робимо швидко, це буде помилкою. Контролюємо весь рух, напруження буде відчувати десь в цій частині. І відпускаємо. Можна навіть натягнути звичайно, а попускати її десь на відсотків тридцять повільніше. Натягнули і повільно відпускаємо. Повторюємо так п'ятнадцять-двадцять разів на кожну руку, два-три підходи. Для наступної вправи нам знадобиться ось така еластична стрічка. Беремо її ось таким чином. Натяжіння підбираємо комфортно під себе. Руки прямі, вони трошки підняті вгору, десь на от це дев'яносто, на сорок п'ять градусів. Наша задача, руки прямі, лопатки опущені. Ми зводимо руки разом, і наша задача прям звести лопатки одна до одної. І поступово розслабитись. Трошечки послаблю. Натягуємо, лопатки зводимо разом і попускаємо. Покажу, як це виглядає ззаді. Знову натяжіння, лопатки зводимо разом, тобто ми повинні відчути напруження там між лопаток і повільно повернули. Знову натягнули, робимо все це повільно, відпускаємо десь на тридцять відсотків повільніше. Натягнули, можна зробити на натяжінні видох, повертаємо вдих. Так повторюємо п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи.